Привіт! Якщо ви підприємець на загальній системі оподаткування, але вирішили спростити ведення обліку та перейти на єдиний податок, у відео ми розповімо, як це зробити. Змінити систему оподаткування можна з будь-якого кварталу, але тільки один раз протягом календарного року. Але спершу слід визначитися, на якій групі єдиного податку ви працюватимете. Усього є 4 групи єдиного податку. Підприємці можуть обрати першу, другу або третю. Кожна з груп має свої обмеження за обсягом доходу, видами діяльності, якими можете займатися, та кількістю найманих працівників. Майте на увазі, що єдинники різних груп подають звітність у різні строки. Наприклад, на третій групі подавати декларацію слід 4 рази на рік, а на першій та другій раз на рік. Як обрати групу, дивіться в нашому відео. Коли почнете працювати на спрощеній системі, зареєструйтеся в сервісі для єдинників «Смарт Бухгалтерия». Тут ви зможете вести облік і подавати звітність, отримувати консультації експертів. У фіскальну службу, де перебуваєте на обліку, ви маєте подати заяву про застосування спрощеної системи оподаткування та розрахунок доходів за календарний рік, що передує переходу на спрощену систему. Звертаю вашу увагу, якщо на загальній системі ви були платником податку на додану вартість, а на спрощеній системі не хочете ним залишатися, подайте заяву про анулювання реєстрації платника ПДВ. Якщо ж платником ПДВ ви не були, але при переході на єдиний податок хочете отримати цей статус, потрібно подати в фіскальну службу заяву про реєстрацію платником ПДВ за формою 1 ПДВ. Строк подання не пізніше, ніж за 20 календарних днів до початку податкового періоду, з якого станете платником ПДВ. Є затверджений бланк заяви. Ви можете завантажити його зі смарт-довідки, а заповнюється вона наступним чином. У пунктах з 1 по 4 ви вказуєте свою податкову, статус фізична особа-підприємець, також ІПН і прізвище, ім'я по батькові та реєстраційні дані. У пункті 5.1 впишіть дату, з якої перейдете на єдиний податок. Це перше число кварталу, що настає після подання заяви. Далі вкажіть податкову адресу, за якою зареєстровані СПД, і свої контактні дані. Пункт 7. Місце проведення господарської діяльності. Напишіть назву населеного пункту, де провадите діяльність. Їх може бути декілька. Позначте групу, на якій плануєте працювати, а також ставку єдиного податку. Якщо є наймані працівники, у пункті 9 вкажіть їх кількість. У пункті 10 перелічіть види діяльності, якими будете займатися на єдиному податку, відповідно до кодів КВЕД. Зазначати можна лише ті, що зареєстровані у держреєстратора.
Отримання доходу від видів діяльності, не вказаних при реєстрації єдинником, може призвести до штрафних санкцій та анулювання реєстрації платника єдиного податку. У кінці заяви проставте підпис, дату заповнення та печатку за наявності. До речі, є цілий перелік видів діяльності, якими заборонено займатися на спрощеній системі. Ознайомитись з ними ви можете у нашій статті. При заповненні розрахунку у вас може виникнути запитання, за який період визначати дохід, якщо вирішили перейти на єдиний податок з 1 січня 2017 року. У такому випадку роком, що передує переходу на спрощену систему, вважається 2016 рік, а в дохід за попередній рік включається фактично отримана сума доходу на момент подання заяви. Втім, якщо ви точно знаєте, що до кінця періоду ще буде отримуватись дохід, ці заплановані суми також можна включити в розрахунок. Перейдемо до заповнення. Бланк розрахунку ви також можете завантажити зі смарт-довідки. Заповніть ваші дані фізичної особи-підприємця. У пункті «Відомості про держреєстрацію протягом календарного року» оберіть потрібний варіант – первинна чи повторна. Якщо підприємець протягом року не знімався з держреєстрації, відмітку ставлять навпроти слова «первинна». Якщо в попередньому році підприємницьку діяльність припиняв і повторно реєструвався підприємцем, ставлять позначку навпроти слова «повторна». У пункті 5 слід вказати доходи, які СПД отримав за попередній календарний рік, за видами. У підпункті 5.1 ви вказуєте загальну суму доходу від ведення господарської діяльності, отриману за рік, що передував року, в якому переходите на спрощену систему. В цю суму ви не включаєте отримані пасивні доходи у вигляді процентів, дивідендів, роялті, страхові виплати та відшкодування, доходи, отримані від продажу рухомого та нерухомого майна, що належить фізособі на праві власності та використовуються в господарській діяльності. Пункт 5.2. Зазначається сума кредиторської заборгованості, якщо такий вид доходу був протягом календарного року, що передує переходу на єдиний податок. Якщо не було, ставиться прочерк. Підпункт 5.3. Заповнюється, якщо протягом звітного періоду безоплатно отримували товари, роботи чи послуги. Вказувати слід їхню ринкову вартість. У підпункті 5.4 інші доходи. У рядку «Загальна сума отриманих доходів» вкажіть суму всіх підпунктів. У кінці поставте підпис, дату заповнення і печатку, якщо вона у вас є.
Майте на увазі, що розрахунок не передбачає уточнення, і якщо фактично отримана і задекларована сума доходу відрізняється від суми в розрахунку, подавати уточнюючий документ не потрібно. Головне, щоб задекларована сума не перевищувала дозволений на обраній групі єдиного податку обсяг доходу. Окрім перелічених документів, контролюючі органи можуть вимагати копію виписки про державну реєстрацію СПД. Подати документ в податкову можна особисто, через уповноважену особу, заздалегідь оформивши довіреність, поштою ви можете надіслати лист з повідомленням про вручення та описом вкладень. І датою подання заяви буде вважатись дата відправлення, яка відбивається на повідомленні про вручення. Також подати можна в електронному вигляді з накладанням ключа електронного цифрового підпису. Ваші дані повинні внести в реєстр платників єдиного податку протягом 2 робочих днів з дати отримання заяви. Але єдинником ви будете вважатися тільки з першого числа кварталу, що настане після подання заяви. Якщо вам відмовили в переведенні на спрощену систему, фіскальна служба обов'язково повинна повідомити про це в письмовій формі, не пізніше 2 робочих днів із дня подання документів. Таке рішення можна оскаржити в судовому порядку або подається скарга до вищого органу фіскальної служби протягом 10 днів після того, як ознайомилися з письмовою мотивацією відмови. А щоб завершити епопею загальної системи оподаткування, доведеться ще подати декларацію про майновий стан і доходи за підсумками року протягом 40 днів по закінченню року. Реєстр платників єдиного податку є у відкритому доступі на порталі Державної фіскальної служби. Але якщо ви хочете мати на руках документальне підтвердження свого статусу єдинника, можете отримати витяг. Для цього подайте запит або заяву в довільній формі у фіскальну службу, де стоїте на обліку. Витяг вам видадуть безкоштовно протягом одного робочого дня після надходження запиту. Діятиме він до внесення змін у реєстр. Ось такий шлях потрібно здійснити для переходу на єдиний податок. Можливо, здається, що це складно, але Смарт Бухгалтерия зробить ваш перехід простим і швидким. Тому читайте нашу довідкову систему і підписуйтеся на канал у YouTube.